Жінка, яка дивиться у бінокль. Це хто? Це жінка, яка за кимось спостерігає, або це жінка, яка очолює корабель, який йде до своєї цілі, який йде в мрію. Все одно, яка б асоціація не виникла, саме головне це що? Це те, що вона дивиться, і вона в цей час складає план дій. Адже її пряма спина показує на те, що вона рішуча, і вона вже знає, як діяти. А тому просто прокладає маршрут. Ось такі асоціації у мене виникли в цій карті. Яка б асоціація у мене не виникала, що б я не фантазувала, але все одно я розумію, що для мене це є мета, є ціль, треба діяти негайно, треба скласти швидкий план. І план короткий, саме головне в цьому плані, щоб були дії. І діяти просто зараз. Ось така асоціація, яка у вас, пишіть, буду рада спілкуванню. Бережіть себе і миру нам!